Всім ще раз доброго ранку. Нагадаю, що вже завтра стартує двадцять перший міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays.
Чим фестиваль потішить глядачів цього року? Просто зараз запитаємо в комунікаційниці правозахисного департаменту громадської організації Docudays Ірини Павлюковської. Я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. О, дякую.
Я пропоную згадати коротенько так історію Docudays ю ей та і мету фестивалю документального кіно.
Е, дякую за запитання. Насправді історія у нас починається з дві тисячі третього року. А тоді фестиваль, так, <laughs> фестиваль називався ще е, «Дні кіно про права людини», і в програмі були і ігрові, і неігрові фільми.
От звідти і почнемо.
Потім фестиваль перенісся вже в дві тисячі п'ятий рік. В дві тисячі п'ятому році додався такий, така ще назва «Український контекст». І, власне, от з дві тисячі третього року фестиваль формувався і е, почалися покази вже більше документальних саме стрічок, фокус на документальні стрічки, на права людини. Е, почали формуватися конкурсні, позаконкурсні програми. І от в дві тисячі двадцять четвертому році ми вже маємо великий міжнародний фестиваль документального кіно про права людини, який має конкурсну, позаконкурсну програму, який, окрім кіно, має ще дуже багато складових. Це і мистецька складова, і правозахисна дискусійна складова. І е, насправді ми часто жартуємо, що у нас настільки величезна програма, і багато людей е, всю цю е, програму робить, що е, і в дві години можна не вкластися, щоб розповісти про все.
А розкажіть, будь ласка, про різні секції конкурсної програми.
Так, цього року конкурсна програма у нас має три такі секції, якщо можна так сказати. Це Доку Україна, Доку Світ, Доку Україна, Доку Світ і Доку Коротко. Так. Власне, ми підібрали стрічки з дев'ятнадцяти країн, із них одинадцять стрічок з України. Це дуже цікаво, тому що і в Доку Світ, наприклад, буде представлена Україна фільмом «Фрагменти льоду» Марини Стоянової. І е, ми запрошуємо глядачів і глядачок знайомитися з, власне, фестивалем із документальним кіно, е, саме починаючи з конкурсної програми, е, тому що це дуже цікаво. І якщо ви, наприклад, е, скажімо так, не постійно переглядаєте документальне кіно, то для вас ці фільми можуть стати справжнім відкриттям.
Мгм.
Власне, певні фокуси на країни, на ситуації в країнах так само. Наприклад, в доку, в Докусвіт ми намагаємося підвищувати ерудованість наших глядачів і глядачок, показувати фільми з різних країн. А, тому запрошую, приходьте дивитися, починати з конкурсної програми. Власне, можна з будь-якої програми починати. От, головне, заходьте на фестиваль і обирайте те, що вам до душі.
Але ж є ще й позаконкурсна програма, та, Docudays?
Так, позаконкурс...
Які там цікаві активності плануються?
позаконкурсній програмі у нас доку-хіти, доку-арт для поціновувачів мистецтва, це такі більш спокійні, артові стрічки. От. <laughs>
Це ми полюбляємо.
Доку-арт, доку-хіти і доку-юність. Це, хочу звернути увагу батьків і матерів, у яких діти-підлітки.
Так.
Можна через ці фільми знайомити дітей з документальним кіно. На сайті можна подивитися, в кожен фільм має вікові обмеження, тобто ви дивитесь, з якого віку краще ходити і дивитися фільми, і, власне, потрапляти на ці фільми.
Ага.
Мгм.
Так, а якою буде цьогорічна правозахисна програма на фестивалі?
Це, скажімо так, моя улюблена частина роботи, оскільки я координу, допомагаю координувати комунікаційно саме правозахисну програму. А правозахисна програма – це важливий елемент фестивалю, це дискусійний майданчик, куди ми запрошуємо експертів і експерток поговорити про актуальні і гострі для України проблеми. До речі, от я не сказала, що центральною темою цьогорічного фестивалю є тема десять років триденної війни, яка триває три сторіччя. Власне, це така гра трохи зі словами і з часом, але насправді вплив, колоніальний вплив Росії, її жорстоку терористичну політику ми на собі відчуваємо протягом сторіч, навіть не років. От, і е, тому багато фільмів саме з цієї теми можна побачити і в е, позаконкурсній, і в конкурсній програмі. І от, власне, в правозахисній програмі ми намагаємося говорити а, про гарячі виклики, які пов'язані із війною. А, тому ми її поділили теж на секції. А, перша секція – це кава з партнерами, де ми будемо, ми обрали ще взимку правозахисні громадські організації, які займаються правозахистом. Це і Центр прав людини «Зміна», і а, «Принцип», який, які активно захищають права ветеранів і ветеранок, ви, напевно, про нього чули. Це і мережа доку-клубів «Доку-клаб», які будуть саме на нашій програмі оголошать, оголосять кампанію про боротьбу з сексуальним насильством проти дітей в інтернеті.
І багато-багато інших. Ще буде секція архіву війни, це теж проект громадської організації Docudays, а це організаторка фестивалю Docudays ю ей. Архів війни – це платформа, цифрова платформа, яка збирає весь цифровий матеріал, який пов'язаний з повномасштабною війною. І, власне, будуть теж там розмови з експертами-експертками, поговоримо і про екоцид, і про дезінформацію, про штучний інтелект в боротьбі з дезінформацією і багато чого іншого. А буде секція живої бібліотеки, в якій ми будемо говорити про нашу ідентичність крізь призму кіно, музику, літературу, мистецтво. Це теж будуть розмови з відомими публічними людьми, тож запрошую приходити. І ввечері вже можна буде приходити на, власне, дискусії Rights Now, в яких ми будемо говорити, наприклад, першого числа з Олександрою Матвійчук про нашу підтримку за кордоном, як об'єднати світ на допомогу Україні. Будемо говорити про те, які військові союзи потрібні Україні для того, щоб витримати в цій ситуації, і про багато іншого. Це вечірні дискусії щодня з першого по шосте число, так само в кінотеатрі «Жовтень». Приходьте, будемо раді з вами побачитися.
Дуже насичена програма.
<laughs> Це правда.
Так, програма насправді дуже насичена.
Але от, от особисто ви чого найбільше чекаєте в програмі цього фестивалю?
Я чекаю зустрічі з моїми колегами і колежанками, тому що ми дуже розкидані, скажімо, по Україну світу і не часто бачимося наживо, тому фестиваль – це буде дуже хороша, дуже класне місце для зустрічі. А ще ми всі чекаємо нашого особливого тайванського фокусу. Цього року в позаконкурсній програмі також тайванський фокус – це стрічки з Тайваню.
Мгм.
До речі, цього року ми у Тайвані на міжнародному фестивалі документального кіно показували українські стрічки, там була наша делегація. І ось на фестивалі Docudays ю ей, двадцять першому фестивалі, у нас буде тайванський фокус, де ми спробуємо трошки більше познайомити наших глядачів і глядачок із цією країною.
Нагадайте ще, будь ласка, де буде проходити фестиваль і чи можна його буде побачити в різних містах України?
До речі, повертаючись до історії нашого фестивалю, ми зрозуміли, що потрібно не лише у Києві показувати якісне документальне кіно, але і в різних містах України. Так от, у нас є міжнародний фестиваль документального, міжнародний мандрівний фестиваль, який мандрує Україною. Після основного фестивалю, який відбудеться з тридцять першого травня, вже від завтра, до шостого червня, але будуть ще три глядацькі дні, точніше два, сьоме, восьме, ні, точніше три, сьоме, восьме, дев'яте червня. Ми вже в передчутті, трохи схвильовані.
Фестиваль відбудеться в кінотеатрі «Жовтень», це основна локація, також будинок кіно.
Так.
І буде онлайн-кінотеатр «Докуспейс», де ми надамо можливість іншим глядачам і глядачкам з міст, з інших міст України дивитися документальне кіно. І вже після основного фестивалю відбудеться мандрівний фестиваль, який помандрує різними містами України, де наші регіональні партнери і партнерки, люди, які на волонтерських засадах допомагають нам показувати ці фільми, а також покажуть їх своїм глядачам і глядачкам. І зараз важко сказати, але в основному це Львів, Івано-Франківськ, раніше це був Харків і багато інших міст, таких великих, де є наші регіональні партнери, які допомагають нам
Це про які міста йдеться?
Допомагає.
саме в показі і в організації не тільки показів фільмів, але й супровідних подій і дискусій, які допомагають глибше після перегляду фільму зрозуміти тему і поговорити на тему, яка піднімалася у стрічці.
Дякуємо.
Дякуємо вам за такий цікавий анонс, е, успіхів Docudays ю ей, вдалого відкриття і, звичайно ж,
Дякуємо. Реально цікаво.
Дякую вам дуже.
вдячних чудових глядачів.
Дуже вам дякую. На все добре.